Вітаю! Це «Сніданок у Канта», подкаст для тих, хто любить мислити. І знов в ефірі вільний філософ Іван Ільїн і доктор Клочков зі мною. Доктор, вітаю вас!
Не меншою мірою, сподіваюся, вільний. Вітаю, пані та панове.
Ну от, дякувати Богу, Всесвіту, у кого що. А ми знов зібрались, давно нічого не виходило нового. А на превеликий жаль, ну всі знають, який зараз стан в країні зі світлом, плюс ця літня спека. І от ми з доктором подумали в таку спеку тут поїсти морозива, попити водички і поговорити на таку тему, яку ми давно вже замислили осягнути. Це кінець історії. Тема теж, мені здається, дуже важлива, така інтригуюча. От будемо давайте зараз розбиратися потрошки, чи є у історії свій логічний кінець, чи є у людства кінець, чи можемо ми це осягнути філософськи, от доктор якось ще може теологічно, а що про це говорили видатні постаті в історії філософії, в історії людства і так далі. От, докторе, як ви гадаєте, давайте одразу перейдемо до основного питання, а наші слухачі зараз до нас приєднаються, мені здається, от, чи є у історії кінець, чи от історія – це така штука, а от ми, звісно, не історики, а от з філософської точки зору, от, можемо ми сказати, що от завтра наша історія може кінчитися?
Ну, по-перше, уже у нас багато свідків, вся наша шановна аудиторія вкотре засвідчила, що маестро надів на мене сутану вже вкотре. І
Я вже можу сповідуватися, так зрозумів, так? Я вже готовий.
це мені треба сповідуватися у вас, маестро. От. Але якщо вже сутана на мені, то ж не можу ж я її збрикувати, як кінь поганий, невихований. То я її буду вже носити протягом цього подкасту. Ну, або ж, може, призначити мені цю роль.
Я хочу трошечки зараз поплавати в філософському дискурсі, не в теологічному. В чому тут справа? Поняття кінець історії дуже, як би то сказати, спокушає нас ввести до дискурсу поняття кінця світу.
Так, от давайте якраз на це і звернемо увагу. От, бо читаючи видатну книжку Фукуями, наприклад, яку всі знають, це кінець історії, да?
І всі лають.
І всі лають, да, бо, ну, трошки не вгадав Френсіс, пан доктор Френсіс, да?
Він був не скільки неточний прогнозист, скільки поганий методолог.
Ну, це не без цього, але книжка цікава, тим більше мені було цікаво читати це англійською. І, в принципі, багато цікавих думок я звідти взяв, але він нам теж...
Можна накостеляти Фукуямі?
Давайте пізніше я завершу думку і обов'язково накостеляємо зараз. Але він там теж говорить про це, якщо ми говоримо про кінець світу, це теж така думка, яка гуляє вже тисячі років, що от прийде Царство Небесне, да, на землю, і закінчиться наша історія, і до влади прийде Бог, да, янголи, які падуть з небес, так?
Або наша партія, дехто каже.
Да, ну якщо, да, от, а у церкві є партія якась?
Я колись намагався утворити партію, тоді швидко покинув ці плани.
Ну, такі люди, як ми з вами, доктори, можемо скоріше утворити секту, а не партію.
Ні, я принципово
Ну, це жарт був, звісно.
не піду на те, щоб так нівечити людей. Я завжди актуалізую їхню унікальність будь-яких людей, яких навчаю, з якими спілкуюся. От. Це, хоч принаймні цю чесноту я за собою бачу. А той, хто актуалізує чиюсь унікальність, не може бути лідером секти. Це так, нотатки на полях. Я от до чого вів, чи ви
Давайте Фукуямі накостеляємо. Ви ж хотіли, давайте, давайте.
Фукуямі, чи будь-кому іншому йдеться про от що.
У червоному кутку рингу доктор Клочков.
Угу.
У синіх шортах, штанях, трусах Френсіс Фукуяма.
В трусах він, в трусах, звичайно. Тільки нарешті червоне – це його колір, бо там пахне лівізною.
Ну да, тоді в синіх або чорних доктор Клочков.
А я в латах і шатах.
Да.
А от. Ну, значить, от про що тут йдеться. Фукуяма чи будь-хто інший, вони роблять таке.
Вони вводять оцей самий релігійний конструкт кінця світу, самі, може, не знаючи, і таким чином скасовують дискурс. Вони дарують ідейну платформу тим, хто хоче з цим самим старим світом розібратися остаточно. Есхатологія, яка має гармонічного вигляду у віровченнях, попадаючи у тканину історії чи філософії, чи в структури філософії історії, скажімо так, уж будемо методологічно намагатися бути коректними, усуває всяку науковість і всіляку філософічність. Вони просто поривають із цим пошуком. От ви сектанта згадали, маестро, дуже доречно вийшло. Сектант – це той, хто відсікає пошук і замість первинних посилань ставить висновки. Тому що шлях – це небезпечно. Якщо буде шлях пошуку в кожного, тоді керівництво секти не матиме влади.
Так. От, до речі, з приводу шляху, да, от, скільки разів спілкуючись з людьми, різними навіть науковцями, яких я підозрюю у тому, що вони створили навколо себе власні секти і не хочуть виходити за межі, і буквально знущаються над своїми, скажімо, підопічними, да, і вони кажуть їм просту штуку, таку дуже радикальну. От, вони вже зробили свої висновки і кажуть, от слухайте тільки мої висновки, іншого не буває, іншого не існує.
Тому що вони остаточні.
Вони ось да, от, я вже все винайшов, да, іншого читати не треба. І коли ти кажеш людині, що, наприклад, ти читаєш Мартіна Бубера, ти читаєш Гайдегера, да, ти читаєш, прости господи, Гусерля. Вони кажуть, да ви читаєте їх, тому що, мабуть, вони модні, да, якісь. І ти так запитуєш у цих людей, і у підопічних, да, так, цих секти. Гусерль модний, да, серед кого? Да?
Тут у дужках не забудьте сказати, що я схопився за голову, наче лещатами себе затиснув, і не можу відійти.
Да. Так. Ну, от Фукуямі ми вже так накидали зараз. А хочеться, да, хоч ще продовжимо, да, я тут якраз жарт народився, да, хто до нас вийде на боксерський ринг зі своєю радикальною левізною, той від меча і загине, да?
Це не все ми ще накидали, ми ще не все. Ну, то й, скажімо так, якщо вже би стиль боксування, то я би надав перевагу стилю Формена, котрий виставляв руки вперед нахрест.
Угу.
От, і противник бився об ті руки як завгодно і не попадав. Міг гамселити по Формену хвилину, півтори, і жодного зиску з цього не мав. А тоді Формен завдавав парочки суттєвих ударів.
Да.
Тобто, як в даному разі побути на місці Формена? Я би хотів би спробувати уявити, що відбудеться із есхатологією, чи якщо вже ми встановили, що це погана звичка, есхатологізмом, вчення про прикінцеві долі світу пересаджене у тканину філософії історії.
Ну, да, давайте тут треба, я думаю, сказати нашим слухачам, що таке есхатологія взагалі, дати визначення.
Що з ним буде? Так, це називається вчення про прикінцеві долі світу. Це суто віровчення, це елемент віровчення. Прикінцеві долі світу не можуть бути науковим дискурсом, не можуть бути філософським. Фіксуємо це. Вони можуть бути тільки релігійним дискурсом, якщо дискурсом, а не грубим сектантством. І вони, якщо вони грубе сектантство, вони потрапляють до виру філософії історії, руйнують її, а самі створюють черговий міф-мутацію. Це те, що я так люблю назвати, якщо щось ідеологічно категоричне, фіксує послух одних і лідерство інших категорично так само, то це мутація міфа. Привіт, Blind Guardian.
Ага.
Дякую за платівку Twist of the Myth, яка дала мені гарний заголовок.
Ну, це легендарна музика, я думаю, що наші ще слухачі послухають. Да. До речі, ми якраз з вами зараз піднімаємо ще одну тему таку, яка гідна вже наступного подкасту, який, до речі, ми можемо дуже скоро записати. Чи є історія штукою універсальною, да? От, може тут і Канта згадати, і Гегеля, да?
От.
От.
Тільки треба мені цю тезу ще довести до кінця.
Да, абсолютно, доктор, прошу.
Мутація міфа – це вже анахронізм, це вже рукотворне руйнування через ідеологізацію крайню.
Угу.
Зараз ми не маємо жодних прикладів, прототипів, що ідеологізується, що проголошується остаточним, байдуже. Якщо таке вбивство свободи відбувається, то що б вони не проголошували, це руйнування, грубий патерналізм, езотеризм, усування останніх останніх слідів критичності. Вони також відшукують вчителя кінця історії, може, пана Френсіса. Оце <laughs> цікаво, дражнила його ця слава, не давала йому спати слава Маркса, а?
Але ж, да, але ж, до речі, от вона у нього так тривала, скільки, фактично 9 років. Була мода, книжка, здається, його вийшла в 92-му році, 992-му, про кінець історії. Стаття була написана, кінець історії, здається, в 89-му році, а повноцінна книжка, як ми знаємо, філософ пише спочатку статтю, мислитель, потім книжка виходить, да, от як трапилося з Сартром, да, а його що таке екзистенціалізм, як да, гуманізм, здається.
Угу. Але давайте зафіксуємо дещо ще.
Да? От. Вот. І 9 років тривала ця популярність Фукуями до 11 вересня 2001 року. Да.
Може, ще триває.
Тоді. Ну, да, тобто він зараз до сих пір є впливовим. До речі, нещодавно випустив книжку про лібералізм, про нього теж можна поговорити.
О, ви мене просто, що називається, якби я й забув, ви мене зараз на це надихнули.
Вот.
Я хочу зробити йому.
Я книжку доктору цю придбав. Вона є в мене українською, вона невеличка, там десь 190 десь сторіночок, але я думаю, що треба прочитати.
Все, я ваш боржник, маестро.
Бо його книжку про ідентичність прочитав я Фукуями. Ну, можу сказати, що такий популізм.
Ну, давайте я віддам йому належне.
Але давайте, да, знову ж таки, повертаємось, да, до кінця історії.
Я віддам йому належне. Я хочу віддати йому належне. В даному разі треба бути справедливим. Бомбить легко, не залишати каменя на камені легко, але сер Френсіс, чи він не британець, неважливо. Пан Френсіс в даному разі абсолютно правий з тієї точки зору, що досконалішого конструкту в організації соціального життя, крім як ліберальна демократія, немає. Я маю на увазі на останньої мутації лівизни. Ви знаєте мої теплі почуття до лівих, нових, старих, крайніх, не крайніх і так далі. Ну, не долюблюю, не встигаю долюбити. Але пан Френсіс правий у цьому плані, що скільки ви не думаєте, от, скільки ви не пропонуєте альтернативи у вигляді монархії, так, авторитаризму і так далі. Але все-таки ліберальна демократія на сьогодні найдосконаліша форма облаштування, організації облаштування громадського життя. В цьому я переконаний. Це він підкреслив.
А чи тут питання в тому, чи можемо ми її насправді досягти? І чи не буде ліберальна демократія заважати фактично існувати, жити людям мислячим?
Ні, ні. От хай тільки б досягти. А що в даному разі є досяганням основи ліберальної демократії? Я можу повідомити цю скромну новину і тоді, як то кажуть, виконувати. Йдеться про те, що історичні звички, традиції беруться під контроль за допомогою ліберальної конституції. По-перше, це світськість, яка представляє собою більш вищу фазу організації соціального життя, ніж теократія. Це перший рецепт. А другий рецепт – ліберальна конституція уже не підкорюється звичаю. Закон і конституція перемагають звичай, в тому смислі, що вони вирішують, яке місце звичай, традиція посідають в організації суспільного життя. Тепер скажіть, це хіба легко встановити? На кожному кроці. Це наша традиція, це наш звичай.
От. Стрибати, палити панталони над вогнищем кожного року в ніч на 7 липня, так? Це ж наша традиція. А тоді, а ми християни. Так ви християни чи ви палите панталони над вогнищем?
Ну, тут це знову ж таки нова тема.
Це називається конфлікт звичая і закону. Я, звичайно, знаю, що християнство – це не закон, не може бути законом суспільного життя християнства, тому що буде та сама теократія.
Да.
От. Але я знаю, що ліберальна конституція ґрунтується на іудео-християнських началах.
Ну да, тому я тут забула.
Забула про це Європа, подумайте, старушка, забуття в неї.
Тут я хотів якраз зацитувати, але у вас, здається, немає. Але я так пам'ятаю приблизно книжку Еріха Фромма, знову ж таки, «Мати або бути». Там він каже, от, у вас є тільки ми будемо як боги.
У мене нема зараз тут.
А от, він там каже десь, якщо брати український переклад новий, здається, видавництво КСД, знову ж таки, не реклама, там сторінка 70, здається, він там каже, що от Європа все ж таки забуває, що її...
Вона юдео-християнська за походженням.
Що вона, да, що за походженням. Тому я навіть от часто сперечався зі своїми учнями, коли казав, що навколо нас християнський світ. Вони кажуть, да ні, ми там не віримо, інші кажуть, ми атеїсти, ми там хто завгодно там.
Ви їм кажете, та будь ласка,
Та будь ласка, але ви забуваєте, що наше суспільство побудоване на юдео-християнських традиціях. І все, що навколо нас, то навіть архітектура, яка навколо нас, музика, та, яка навколо нас, вона знову ж побудована на юдео-християнських традиціях. Вот, і ой, знову ж таки, це Фукуяма. В печку його, да.
хуліган. Справжня Фукудзіма.
Фром. Да, Фром каже, що Європа забуває про це і залишається язичницькою, бо Європа зараз відходить от, від цих юдео-християнських цінностей і, на жаль, охоплюється цими цінностями язичницькими.
Що дають нам юдео-християнські начала? Вони не наполягають на тому, щоб робити теократію з самих себе. Вони є якістю потенціалу, які виробляють світську конституцію. Вони зуміли так гарно, вибачаюсь, перебродити, що вони породили світськість. Вибачаюсь перед мусульманами, друзями, іслам не породив ще світськості. Я бачу тільки в Конституції Саудівської Аравії, де можна потримати мечем по шиї за відмову сповідувати іслам. У Тегерані вішають на крані іноді з цього ж приводу. От. Не ображайтесь, мої друзі, поправте мене, друзі мусульмани. Але юдео-християнське начало вже наскільки в цьому має поганий побічний ефект. Вони вже забули про ці основи, як ми кажемо. Але вони ж здатні зробити з себе, як то кажуть, первинний напівфабрикат, хоч це буде і грубувато, але це означає всього-навсього, що ліберальна конституція має походження з юдео-християнських основ.
Супер. Тут думка одразу виникає, чи можемо ми сказати, що ну от, До історію до кінця може довести той факт, що от Європа зараз, і в тому числі і ми, відмовимось від цих цінностей і скотимося в таке темне давнє язичництво. Оце буде нашим кінцем цієї історії. Бо, дивіться, європейці завжди шукали чогось кращого, і в цих інтенціях знаходили, скажімо, нові світи, нові такі шляхи до розвитку. От, наприклад, якщо брати ту саму от історію, часи просвітництва, казали, що от історія дійшла до кінця, і ми зараз от досягнемо цього братства, рівності, да, свободи основної. Там і десь і Кант же ж казав, що от ми вже говорили на цю тему вічного миру, да, от щас можна зробити цей вічний мир, в принципі, там і Гегель вже підтримав, що от, знову ж таки, ця теза відома, що без Канта не було б Гегеля, от, і що ми досягнемо зараз цієї от демократії, рівності, людина отримає свободу.
Угу.
А знову ж таки філософське питання виникає, чи треба давати людині повну свободу. От, і ви розумієте, докторе, потім там у нас щось після Гегеля, взявши діалектику, і Маркс у нас щось говорив, да, от.
Це все, що ми якраз і перелічили.
Да, і кожен казав, що от зараз історія, історія пішла до кінця, а от мої ідеї от далі вони продовжать, от, дадуть нам можливість от уже закінчити з цією історією, нам не треба далі розвиватися, а тут хоп, і технічний прогрес, розумієте?
Есхатологія в тканині філософії усуває
І тут кажуть, що технічний прогрес зараз вже нас, а одні кажуть,
і всесвітня профспілка диктаторів, яка зараз затіяла процеси, про які всі ми знаємо, ми серед них живемо.
так. Да. А хтось потім каже, от, що технічний прогрес нас винищить. Так, от, пам'ятаємо серпень 45-го року, да, і тут випробування атомної бомби, да, і
Технічний прогрес, я сьогодні про нього якраз думав.
ми казали про те, що от з вами і це, да, що це якраз от винайдення.
Саме в цьому ключі.
Можете зі мною не погоджуватись, от, так, посперечатися, от, хтось, одна чудова людина каже мені, що сучасність починається з падінням Радянського Союзу. Я тут можу посперечатися, сказати, що сучасність починається з моменту, коли винайшли атомну бомбу. Бо ядерна зброя якраз, от ця якраз винайдення ядерної реакції, воно якраз і зробило сучасний світ тим, яким він є. І майже привело його до кінця. Бо якщо згадувати якраз відомий фільм, а я, до речі, книжку нещодавно придбав англійською «Оппенгеймер», От, і чудовий фільм, і книжка класна. То коли вони випробували бомбу, у них же була ідея, що вони не знали насправді, що відбудеться після вибуху. Да? Була така теорія, що може згоріти атмосфера земної кулі. Оце вам теж як був такий варіант кінця історії.
Всі приклади, які ви перелічили, маестро, ще можна цей список удосконалити. Ми всі знаємо, чому ми протистоїмо, серед чого ми живемо, хто цілиться в нас. І одним словом, зафіксувати кінець історії прагнуть сили лихого. Луканька. Якщо вже сутана на мені, то це Луканька каже словами Кремля: або ми, або зовнішній світ. Це ж було сказано відкритим текстом.
Так. Сутана на вас, а я зараз можу надягти тіару і теж вас сповідати.
От.
Або вас, скажімо так, рукоположити в екзорцисти.
Значить,
І якраз прийде Фукуяма, ви прочитаєте молитву, його почне корьожити.
ні, це моя сила не в цьому, звичайно. Та й Фукуяма не охоплений Луканьком до такою мірою. А от про що йдеться? Тут ми зафіксували, що будьте філософами і не попадайтеся в ці тенета кінця історії. Будьте науковцями і не давайте цим езотерикам, хлюпикам, кінікам, ще, і найголовніше
Окультистам. Да.
есхатологам найголовніше,
А я тут нещодавно ледь не покинув один філософський чат, коли там почали, скажімо так, впроваджувати окультну філософію. От дивіться, вона ж була популярна в часи, особливо середньовіччя, відродження.
вона вже 700 років популярна, може і довше.
Да, так.
От. Так я от хотів вже все-таки додати.
Прошу вас, докторе.
Залишайтеся науковцями, філософами і не ловіться, тому що фіксувати кінець історії вам запропонує оця вісь зла, котра існує. Ще не всі вкумекали, що вона існує, вона існує всесвітньо. Всі способи сповідань, зіпсованих, звичайно, способи сповідань, говорять про те, що вона готова, вони об'єдналися, вони утворили комітети свої, як то кажуть, і вже хочуть із цією земною кулею розібратися. Це не жарти, це не заговор, не теорія змови. Verschwörungstheorie, в даному разі не той конструкт, це реальність. От. Так що зафіксувати, не дати зафіксувати цей кінець історії, та ще й кінець Та ще й кінець планети означає бути мудрими, розумними, ну і сильними, добро з кулаками ніхто не скасував. Так будемо виживати і жити далі.
Да. Ну, я думаю, що виживати, дай Боже, не...
І жити далі.
Да, жити далі точно будемо, бо тут, мені здається, що і Ніцше коли сказав, і, в принципі, я з ним абсолютно погоджуюсь, що думка людська, вона невичерпна, і так просто історію знищити неможливо. От,
А адепти цього руйнування себе видають у своїх текстах так, що нічого не треба і жодних зусиль для того, щоб їх розкривати.
да. Да.
Вони самі себе на чисту воду виводять.
Так. Тут мені здається, що попереду в історії ще більше всього, дуже багато чого буде цікавого, дуже дивовижного. Мені здається, що ми з вами ще, докторе, застанемо на своєму віці дуже багато чудових ідей.
Ми вже виконали китайське прокляття, народилися в часи змін.
Да. От. І все ж таки будемо вірити в ідею Канта, що настане не кінець історії, а настане вічний мир.
Кант не наполягав, щоб вірили.
Ні, він не наполягав, це була його теорія.
Бо Кант був філософом, а не лідером секти.
Абсолютно гуманістична.
Добре.
Да. Мені здається, чудово поговорили, я вам вдячний дуже, докторе.
Звичайно, це лише переднє слово. Тема то невичерпна. Бочка без дна.
Абсолютно, да. І дякуємо вам всім, хто слухав нас сьогодні. Не забувайте підписуватись, писати коментарі. Ми дуже вдячні за ваші підписки, ваші лайки. Бачимо все. А дякуємо, що чекаєте на нові подкасти, пишете нам. Будемо намагатися виходити частіше. Головне, щоб світло нас не підводило. Доктор, я вам дуже дякую.
Світло нашого розуму нас точно не підведе.
Да.
Читайте книжки, пані та панове.
Да, тут якраз, мені здається, на фінал класно поставити пісню гурту Coil Fire of the Mind, яке ніколи не підводить.
Чудова думка.
Да. А це був «Сніданок у Канта», подкаст для тих, хто любить мислити. І в ефірі його постійні ведучі вільний філософ Іван Ільїн, доктор Клочков.
Побачимось незабаром.
Хай щастить.
Бережіть себе.
Does death come alone, or with eager reinforcements? Does death come alone, or with eager reinforcements? Death is centrifugal, solar and logical, decadent and symmetrical. Angels are mathematical.
Angels are bestial. Man is the animal. Man is the animal. The blacker the soul.